Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Насправді в нас вже обідній час. Я тут <laughs> вирішила трошечки усамітнитись на балконі, випити чаю з кексом лимонним, який вчора робила. Дуже смачний. За вікном у нас сьогодні чудова погодка, як і вчора. Дуже тепло, сонячно, проте на вулицю я сьогодні не піду, піде, напевно, Сергій з Леоном погуляти, бо в мене насправді дуже багато роботи. Хочу сьогодні вже розпочати прибирання до свят, до великодніх свят. Тому п'ю свій чайок і розпочинаю. Трохи протерла вікна зсередини, протерла рами, скло, особливо тут внизу треба було, бо Леончик все залапав. І що хочу сказати, зсередини я помила сама, а зовні ми будемо замовляти послугу альпініста, як це робили і в минулі роки, і він швиденько все нам вимиє. Ще треба пройтись по рамі і відтерти ось такі сліди від скотчу. Бачите, ось на них наліпає бруд, і вони такі стають темні. Це минулого літа Сергій заклеював вікна шпалерами, тому що було дуже-дуже жарко, і шпалери хоч трохи не пропускали сонце. Отже, хочу показати вам, як швидко і легко відтерти сліди від скотчу. Беремо спонжик, олію, У мене кукурудзяна, можна соняшникову взяти, та взагалі любу. Так, ось так на спонжик наносимо. І тепер цим спонжем витираємо ці сліди. Бачите, як швидко і легко все витирається. Все, нічого немає. Тепер треба пройтись вологою ганчіркою, витерти олію і все. Тепер будете знати такий лайфхак. До речі, якщо знаєте ще якісь способи, як можна видалити скотч, то пишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші варіанти. У мене тут назбиралось коробок, я хоча <laughs> не люблю це діло, одразу все викидаю, але тут такі потрібні коробочки. Це коробка від шезлонгу, потім, коли я буду його продавати, то продам разом з коробкою, бо так зручно буде. Так само коробка від футмуфу зимового і коробка від килимка. До речі, килимок треба, напевно, вже виставити на продаж. Леончик вже не грається. Попрати іграшки, сам килимок чистий лежить. І дуги тут вже лежать. І треба позбавлятися цих коробок, бо не гарно. О, до речі, я ж хотіла тут протерти пил. А тут у мене садові приладдя. Горщики, земля є. Так, це що це тут? Губка флористична. Треба, напевно, теж там поприбирати. І не пам'ятаю, що тут я складала. Ага, тут теж різний декор пакувальний. Ладно.
Вимила я цей ящик, тепер він чистенький. Довелось викинути звідти ґрунт, точніше там не ґрунт був, а кора для орхідей, але вона зіпсувалася, напевно, із-за перепадів температури. Тож тут тепер залишаються горщики, флористична губка і ще є місце для чогось. Такі класні ці контейнери, обожнюю їх. У мене їх багато різного розміру. Такий великий, бачите, в ньому зберігаються тут для квітів, як я вам вже показала. Також є меншого розміру такий, там овочі в мене зберігаються в кухні. І є <clears throat> ще два такого розміру, тільки вони не такі високі. Там зберігаються посуд дитячий і зберігається харчування дитяче. Дуже зручно, класно. І класно те, що можна докупити кришечки. І це український виробник. Ломиться. <laughs> Мамуся прибирає тут, зайчик. Зараз приберу і до тебе повернусь. Якщо що, він там не один, він з Сергієм. Так, тут в кутку я вже прибрала. Тепер хочу протерти від пилу сушарку для білизни. До речі, це річ, <laughs> за яку в мене найбільше запитують в коментарях постійно, як в кадрі мількає ця сушарка, запитують, де я її купувала. Я завжди залишаю посилання на сайт, де я купувала, хоча це не реклама, я купила за свої гроші цю сушарку. Просто знайшла її в інтернеті, а саме модель мені порекомендувала моя підписниця. Мені дуже подобається, що вона вертикальна, не займає багато місця в розкладеному вигляді, не займає пів балкона, а стоїть собі там охайно в кутку. Також класно те, що багато місця для сушіння. Ось бачите, можна ще з цієї сторони відкрити. От, єдиний мінус, ось ці Бачите, можуть вилазити ось так. Але ці трубочки вилазять у мене, якщо я до них <laughs> застосую силу. Так, коли я вішаю білизну, то, в принципі, ну, вони не випадають, все нормально. Загалом я задоволена, особливо за ту ціну, яку я купила, за 800 гривень. А зараз я дивилась, вона вже коштує набагато дорожче. Тут помічник прийшов. <laughs> Вже весь мокрий. Леончик, ну хіба так можна, а? Ти мамі роботи додав.
Ти ж розкажи, як він проливався сльозами, мені цікаво.
Зато яка щаслива дитина. Так, помічника <laughs> відправила з татусем на вулицю. Вже тут прибрала воду, яку він розлив, і буду продовжувати прибирати.
Нарешті я все прибрала, тепер чистота, порядок, краса. Єдине, що треба довісити дві рамочки, бо вони відклеїлись, одна навіть розбилась, я купила нову на заміну. Так, протерла ще тут. Я люблю, коли тут чисто, бо я часто <laughs> виглядаю в вікно, і мені треба, щоб було чистенько. Все, поставила прання, перу деякі іграшки та речі. Все, нехай сохне. Попрала текстильні іграшки, ще хочу перемити всі його пластикові іграшки, продезінфікувати їх. Займаюсь вечерею, поки хлопці гуляють, треба швиденько приготувати. На вечерю буде курка з макаронами і салат. В мене є ось такі курячі стегна, я вже їх посолила. І зараз додам приправу таку до курки. Якраз всі вмістились в чашу, так буду готувати в мультиварці, запікати буду. І ставлю водичку на макарони. Так, дивіться, макарони буду ось такі відварювати, рігатоні. Це Сергій купив в Новусі, італійські. Ще такі не пробували, така форма. Захотілося йому таких. Поки в мене є трохи вільного часу, давайте спробуємо ось таку серветку для скла. Угу. До речі, наче спиртом запахло. Так, ось такого розміру серветочка ця. Як вам показати, яке в мене скло на відео не видно, що воно таке в плямках. Блін, не фокусується на склі. Як це зробити, невідомо. Можливо, так.
О, ось видно, бачите? З лівої сторони видно. Ось. Все, зараз буду пробувати. Спершу витру з однієї сторони, а потім з іншої. Так, і цією ж серветкою, тільки іншою стороною, буду тепер тут витирати. Слухайте, я задоволена. Дуже чисте скло стало. Ану, давайте. Фокус. Бачите? Дивіться на скло з лівої сторони. Чистенько. Ідеально просто. Клас. Однієї серветки мені вистачило, щоб з двох сторін протерти. Така ще серветка волога залишається, і спиртом вона не пахне. Це тільки коли я відкрила упаковку, мені наче здалося, що трохи пахне спиртом. Ще треба тут теж протерти з цієї сторони. Але, напевно, треба брати іншу серветочку, бо ця вже така суха. Реально, можу вам сміливо рекомендувати ці серветки для скла. Вони супер справляються. Розводів взагалі немає, ніяких цяточок. Класно дуже витирають скло. В минулому відео я показувала, що купувала їх в Ватсонсі, і зараз там на них знижка. В упаковці 20 серветок, у мене вже залишилось 18. Ну, така річ має бути вдома. Дуже гарний помічник. Салатик сьогодні буде з редиски та огірка. Вимила вже овочі, почистила, ще помила цибульку зелену. Так, і салат буде зі сметанкою. Так, курка вийшла така більш пропарена, бо багато рідини в ній, то вона не підсмажилась, скажімо так. Але нічого, буде корисніше. Така виходить вечеря, нам смачного.
<laughs> Нарешті цей день добігає кінця, бо я, якщо чесно, трохи вже замахалася. Буду зараз вкладати Леончика спати. Давай знімемо шолом поки, бо люди і не будуть пам'ятати, як ти без шолома виглядаєш. Будемо спатки. Ну що ж, друзі, тоді будемо ми вже завершувати це відео. Всім вам дякуємо за перегляд. Бажаємо всім тихої ночі і до завтра. Па-па. Леончик, давай вчись робити папа. Па-па! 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 Па-па!